Всім привіт! З вами Аурум. Тримайте БРАВЛ ТОЛК українською. Друзі, я прошу вас максимально підтримати цей відос. На каналі Brawl Stars U A відоси виходять не так часто, але я стараюсь, все одно не забуваю про цей канал. Ваш лайк, або, як кажуть, вподобайка, бісить це слово. Ну а також ви можете поділитися цим відосом та максимально поширити його. Мені здається, це єдиний БРАВЛ ТОЛК українською. Більше, на жаль, в інтернеті ви ніде такого не знайдете. Ми повернулися з літніх канікул та готові до оновлення, правда, Дені?
We are back from our summer break and ready for the update, right, Danny?
Це що?
What's that?
Meet Dannytron three thousand, a genius robot I developed myself, capable of presenting any update.
Знайомтесь, це Денітрон три тисячі. Цей робот мій геніальний винахід. Він може розповісти про будь-яке оновлення.
I see. Good job, Danny.
Бачу. Молодець, Дені. Ласкаво просимо на БРАВЛ ТОЛК. I'll be back. БРАВЛ ТОЛК. Ми повертаємось на дикий захід.
Back to the Wild West, but not entirely.
We introduce you to the Robot Factory, the home of all those crazy robots you see in Star Park.
Ну не зовсім. Представляємо вам фабрику роботів. Звідси вийшли всі божевільні роботи, яких ви бачите у Стар Парк.
It's also a perfect link to our newest chromatic brawler, Sam.
Тут варто уявити нашого новітнього хроматичного бійця Сема.
He's the second member of Bell's trio and literally her partner in crime.
Це другий учасник тріо Бель, а також співучасник усіх її злочинів.
He also has some personal beef with all the robots in Star Park.
А ще має особисті рахунки з усіма роботами парку Стар.
His playstyle feels very unique to Brawl. When equipped with his Knuckle Busters, he does a stronger close-range attack that can hit multiple enemies at the same time.
Його стиль гри незвичайний для Brawl Stars. Якщо на Семі одягнені рукавички, він потужно атакує на короткій дистанції і може одночасно завдати шкоди кільком противникам.
When he doesn't have them, his attacks are not as powerful, but they are faster.
And while he has his Knuckle Busters, his super bar is always full, meaning he's the first brawler who already starts with his super available.
Якщо на Семі немає рукавичок, то він атакує слабше, але швидше. При цьому з рукавичками у нього завжди повна шкала суперу. Так що це перший боєць, який починає гру із зарядженим супером.
Activating his super with his Knuckle Busters on will throw them and will damage everything on their way.
При активації суперу в рукавичках Сем кидає їх, завдаючи шкоди всім, кого рукавички зачеплять.
He also gets a temporary speed buff. Activating the super again will then call his Knuckle Busters back to his arms and damage everything on their way back.
Він також тимчасово пришвидшується. Наступне застосування супера поверне рукавички Сему.
While Sam doesn't have his weapon, he'll have to charge his super in the normal way, by hitting his attacks.
При цьому вони також завдають шкоди, летячи назад. Коли Сем без рукавичок, його супер заряджається звичайним шляхом, тобто через основну атаку.
Or he can collect his Knuckle Buster again.
Або так, або йому треба повернути собі рукавички. На останньому рівні Brawl Pass на вас чекає скін Цезар Сем, а першим скіном
Sam will get the Caesar Sam skin at the last tier of the Brawl Pass.
And the first king of the Brawl Pass is Desperado Poco.
Brawl Pass буде Десперадо Поко.
Completing the Calamity Gang will have Lawless Lola as the Power League skin and Crowbone for gems.
Ще в комплект скінів головорізи входять Лиха Лола, скін силової ліги, і Кістяний Ворон. Його можна придбати за кристали.
We'll also be getting Moon Bunny Squeak for the Moon Festival in Asia,
Ще у нас з'являється місячний заєць Скуйк на честь свята місяця. До речі, саме цей скін можна отримати безкоштовно. Просто прожимаючи лайк цьому відосу, підписавшись на канал та по посиланню в описі відео, перейди в мій телеграм-канал, підпишись на нього та на три спонсорські канали. І обов'язково натисни «Прийняти участь». Переможець буде знайдений автоматично п'ятого вересня. Приз цілих три скіна. Moon Bunny Squeak. А також у нас з'являється фінансистка Пем.
Stonk Stan, it will make sense, I promise, and Mecha Mortis, our newest two hundred ninety-nine gem skin with custom voiceover and visual effects.
Потім зрозумієте чому. І Мортіс Хутра. Наш новий скін за двісті дев'яносто дев'ять кристалів, особливим голосом та візуальними ефектами.
And if you get him on release month, you get his spray, profile picture, and a whole set of his pins for free.
Якщо ви купуєте його в місяць випуску, то безкоштовно отримуєте його спрей, зображення профілю та всі значки.
Also, it unlocks two color variations in the shop for forty-nine gems.
А ще в магазині вам стануть доступні два варіанти кольору за сорок дев'ять кристалів.
And lastly, Trick or Treat Leon, which will be available around Halloween.
І нарешті, ближче до Хеллоуіна у грі з'являється хеллоуінський Леон.
We'll have other skins for Halloween, but they will come in a different update.
На честь Хеллоуіна буде більше скінів, але вони вийдуть в іншому оновленні. До речі, про скіни.
And speaking of skins, all the robots got finally remodeled.
Нарешті ми переробили всіх роботів, так що вони виглядають відполірованими і готовими до бою.
They are a lot more polished, shiny, and brawler.
Ще у нас буде чудовий анімаційний три де ролик з Пем та вісім біт.
We'll be getting another awesome three D animation featuring Pam and eight bit, and to celebrate that, we'll be getting a new P V E.
На честь цього ми запускаємо новий режим пе ве е боїв з ботами.
In this mode, you must keep eight bit alive by collecting coins across the map and protecting him from the waves of bots.
В ньому потрібно збирати монети на карті, щоб вісім біт залишався в живих та захищати його від нападників.
If eight bit is defeated, you lose the game.
Якщо вісім біт виявиться переможений, то ви програєте.
If you and eight bit survive until the end, you win.
Якщо ви з вісім біт дотримаєтесь до кінця, то виграєте.
In this mode, eight bit will be walking around and doing some work.
У цьому режимі вісім біт буде ходити по карті і допомагати
He'll be in a team of four.
But also make sure you always have him in your sight.
вашій команді, в якій буде чотири гравці. Але намагайтесь не забувати його. У силовій лізі стало можна обмінюватись бійцями.
You can swap brawlers in Power League. At the preparation screen, you can either request or receive a request to swap a brawler, and if everything looks great, you can accept it.
На екрані підготовки можна попросити це зробити або отримати запит обміну бійцями. Якщо вас все влаштовує, можете прийняти запит.
That could be a really good idea to secure a good brawler first, or if they are just better than you with that brawler.
Має сенс обрати сильного бійця або обмінятися, якщо союзник краще за вас керує вибраним вами бійцем.
We'll have a second brawler which will be released later in September.
Трохи пізніше у вересні з'явиться другий новий боєць. Це Гас, дивний хлопчик у піжамі, котрий виглядає так, неначе давно не був на
Gus is a very weird kid in his P Js and looks like he hasn't touched grass for a while.
But besides his sketchy vibes, Gus is actually a support brawler with the ability to heal and protect allies.
свіжому повітрі. Незважаючи на моторошний вигляд, Гас боєць підтримки, який може зцілювати та захищати союзників.
For every attack Gus hits, he charges a new bar.
Кожна його атака, що потрапила в ціль, заповнює один розподіл шкали.
Once this bar is full, the next attack you hit will drop a ghost in the map.
Із заповненою шкалою влучення наступної атаки в ціль викликає привида.
If your allies touch this ghost, they will heal.
Якщо союзник торкнеться привиду, то відновить частину здоров'я.
You can drop multiple ghosts in the map.
На карті може бути кілька привидів.
With his super, he's able to cast a shield either on his allies or on himself.
Супер Гаса дозволяє вкривати щитом себе чи союзників.
To cast it on allies, you should aim and hit your shot.
Щоб укрити союзника, потрібно прицілитися та активувати супер.
To use it on yourself, you just tap the super button as if you would be auto-aim.
Щоб укрити щитом себе, потрібно торкнутися кнопку суперу, як при автоприцілюванні.
And great news! If you look forward to unlocking him, he will be super rare, which is quite easy to find in boxes.
До речі, добрі новини! Гас надрідкісний боєць, так що його легко буде знайти у ящику.
Trophy reset is getting longer.
Скидання трофеїв відбуватиметься рідше.
It's now every eight weeks in line with the Brawl Pass seasons.
Тепер це буде кожні вісім тижнів, як і сезони Brawl Pass.
We are partnering with some awesome esport teams, and you'll be able to support them too by getting the profile picture or pins from the shop.
Ми співпрацюватимемо з кількома кіберспортивними командами, які можна підтримати, купивши в магазині картинку для профілю або тематичні значки.
New challenges and quests with new sprays and profile pictures as rewards.
Нові випробування та квести з новими спреями та зображеннями профілю в нагороду.
The Robot Factory environment is also available in Showdown.
У зіткненні з'явилося оформлення фабрика
New gadgets for Buzz and Griff.
Gear's price reduction.
роботів, нові гаджети для База та Гріфа, знижки на спорядження і послання з майбутнього.
And a message from the future. We managed to travel in time and get Frank from the future to tell you a bit more about what we have planned for Brawl Stars in the future.
Ми вирушили у майбутнє і попросили Френка розповісти вам про те, що чекає Brawl Stars у майбутньому. Як справи, діти?
How do you do, fellow kids?
Ой, ні, це з минулого, вибач, Френк.
Wait, that's from the past.
Sorry, Frank. So, we're all aware that we have some players who are concerned about the future.
Отже, ми знаємо, що багато гравців хвилюються за майбутнє Brawl Stars. Що ви приготували для спільноти?
What do you have for the community?
Ну, останні кілька місяців ми розробляли план майбутнього розвитку гри.
Well, for the last few months, we've focused on designing and building our high-level roadmap for the future.
І зараз ми вперше вирішили обговорити наші плани на майбутнє з вами, нашими гравцями.
And this is the first time ever we are talking about our future plans with you, our players.
Чому ми це робимо? Щоб між нами не було нерозуміння через нестачу інформації.
Why are we doing this?
Давайте поговоримо про наступне оновлення.
We feel there's a disconnect between you and us, and we'd like to resolve it.
Відразу про головне. Так, ми переробляємо спорядження. Ми не планували змінювати систему в цьому році, але ми
So let's talk about the next update.
To get this out of the way, yes, we are going to rework gears.
знаємо, що ви про неї думаєте і чим ви не задоволені. І поділяємо ці почуття.
We didn't plan to make changes to the system this year, but we understand your feelings and frustrations about it, and we share most of them.
Тому ми вирішили зробити це пріоритетним та відкласти інші зміни. Більше того, деякі зміни будуть вже у цьому оновленні.
Consequently, we have decided to prioritize this and push back other changes.
Виготовляти та покращувати спорядження стане дешевше приблизно на п'ятдесят відсотків за рахунок зменшення необхідної кількості деталей та жетонів.
In fact, we're going to make some changes already in this update. We reduce the cost to craft gears and gear levels by about fifty percent in the coming update by reducing the amount of required scrap and tokens.
Напевно, варто трохи сказати про те, що буде у жовтні. Ми спростимо отримання спорядження і знизимо його вартість.
So, should we talk about October a little bit?
У той же час ми введемо у гру додаткове цільове спорядження, яке зможуть використати лише певні бійці.
We're going to simplify the flow on how you acquire gears and decrease the cost. And
А що буде з існуючим спорядженням?
Can we talk about what happens to existing gears?
Ми скинемо все, що стосується спорядження, та відшкодуємо вам вартість деталей жетонів спорядження та вже виготовленого спорядження.
we're pretty much hitting the reset button for gears and will reimburse all existing scrap, gear tokens, and already crafted gears to you.
Яка компенсація?
This will happen in coins, and coins will play a much bigger role in how to unlock gears in the future.
Ви отримуєте монети. До речі, монети стануть важливішими для розблокування спорядження. Ви зможете обміркувати всі свої рішення щодо спорядження.
This essentially allows you a full respec for gears once the October update arrives.
Після виходу жовтневого оновлення компенсація залежатиме від загальної кількості деталей та жетонів спорядження, зібраних
Refunds will be based on the total amount of scrap and gear tokens you've collected since we've introduced them last year.
Cool. And there is more, right?
вами з моменту їх появи у грі. Клас, але це ще не все, правда?
Why, Paula? Yes.
Так, Пауло, ми також переробляємо існуючі режими пі ві і.
We're also reworking the existing P V E weekend modes. We ultimately don't believe they are fun anymore, and we're going to replace them with a new, more dynamic P V E system, which will introduce new features including multiple stages, persistent power-ups, different environments, and new types of enemies and bosses.
Нам здається, вони вже не такі цікаві, тому ми замінимо систему пі ві і на нову, більш динамічну і включає серед іншого кілька етапів, постійні посилення, різні оформлення та нові види противників та босів.
Almost like a place where we'll be able to tell a story in the future.
Ця система має дозволяти нам розповідати нові історії у майбутньому.
We also have plans beyond October.
Наші плани не закінчуються у жовтні.
That's right.
Так, далі складніше говорити про якісь конкретні терміни, але є кілька речей, якими ми хочемо зайнятися.
The timeline becomes a bit more uncertain at this point. However, there are a few bigger topics we would like to tackle.
Перша з них – це механіка просування у грі та фактор удачі, від якого залежить розблокування бійців.
And the first one is affecting the current progression system and its reliance on luck in order to unlock brawlers.
Ми хочемо, щоб ви могли більше впливати на те, коли і яких бійців відкривати, а яких покращувати.
We would like you to have more say in which brawlers you unlock and when, as well as which brawlers you would like to upgrade.
Зміна цієї системи торкнеться всієї гри і дозволить кожному гравцю ставити собі чітку мету.
These changes have a huge impact on how brawlers played and will give every player a clear goal in the game.
Ми хочемо якнайшвидше реалізувати ці зміни.
We'd like to get these changes into your hands as fast as possible.
Крім цього, команда працює також над іншими речами.
And there are more things the team is working on.
Ми хочемо надати більше сенсу грі конкретним бійцям, внести в гру концепцію майстерності, більш якісні завдання і нагороди і таке інше.
Yes, we would like to make it more meaningful to improve playing certain brawlers. The concept of mastery. Think clearer goals, rewards, you get it. Additional items on our current list of things to do are matchmaking, a better sense of collecting cosmetics and more ways for you to show them off, as well as tools for you to share cool moments in the game on social media directly from within the game.
Ще ми покращимо підбір супротивників, придбання предметів персоналізації та можливості демонструвати їх, а також додамо інструмент для соцмереж, щоб ділитися там монетами боїв безпосередньо з гри.
We'd also like to introduce ways for you to recruit your friends, and yes, in parallel we've started working on a system to report other players for things like grief play.
Ми також хотіли б додати способи залучення друзів. Паралельно ми працюємо над системою, що дозволяє скаржитися на гравців, які заважають ігровому процесу.
We're likely going to roll this one out rather sooner than later and start the process of collecting data and get a sense of the volume of reports.
Швидше за все, ми запустимо цю систему досить скоро і почнемо збирати дані, щоб уявляти обсяг скарг.
This isn't a complete list of everything we'll do, but these are the topics currently taking the majority of our focus.
Це не повний список всього, що ми збираємось робити, а лише основні напрямки, на яких ми зосередилися.
You can learn more about Coming features as usual here in Brawl Talk.
У наступних випусках Brawl Talk ми розповімо про все докладніше.
And with this, thanks for watching, like and subscribe, and see you in October.
Дякую, що дивитесь нас. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі у жовтні.
And giveaway!
Роздача подарунків!
Yes, the Brawl Stars creators will be giving away Moon Bunny Squeak.
Так, я хочу нагадати, що скіни тебе чекають по посиланню у описі відео.
So search for hashtag Bunny Squeak giveaway here on YouTube or any social media and read the rules.
Переходь в телеграм-канал та приймай участь. І не забудь підписатись на всіх спонсорів.
And this isn't a list.
Це не список. Та що зі мною? Я ж тренувалася.
I did it perfectly before. <laughs> I remember.
Я все пам'ятаю.
<laughs>
І якщо вас все влаштовує, ви можете...
And if everything looks great for you,
Містика якась.
Supernatural.
Вірно. До побачення, малята. Я перевершу день у всьому.
R two D two sounds.
Звуки ер два де два.
<laughs> Should I do it?
Мені прямо видати ці звуки? Друзі, я дуже надіюсь, що вам сподобався цей ролик. Якщо так, прожимай вподобайку. Я ненавижу це слово. Лайк, лайк, лайк. Підписуйся на канал та накидай взагалі ідей для україномовного контенту по Brawl Stars. Буду дуже вдячний.